Сьогодні вшанування 80-ї річниці визволення табору Маутхаузен. Дональд Трамп прокоментував переговори з Китаєм. А на другому каналі Польського радіо транслюється відкриття 66-х концертів Шопена в Лазєнках. Колишній нацистський табір у Маутхаузені називають австрійською катинню. Минуло 80 років після звільнення місця, де разом із іншими було вбито польську інтелігенцію. На півночі Австрії відбуваються міжнародні церемонії за участю представників польської влади. Адам Гурчевський з Відня повідомив.
W głównym obozie Mauthausen i w kilkudziesięciu podobozach, w tym najbardziej znanym Gusen, zginęło przynajmniej 81 tysięcy osób.
У головному таборі Маутхаузен та десятках підтаборів, включно з найвідомішим Гузен, загинуло щонайменше 81 тисяча людей, але можливо, що й 120 тисяч.
Możliwe jednak, że nawet 120 tysięcy. Co czwarty z więźniów był Polakiem. W pierwszych miesiącach wojny trafiały tu ofiary akcji inteligencji.
Кожен четвертий в'язень був поляком.
W ramach Niemcy zabijali lub kierowali do obozów nauczycieli, lekarzy, adwokatów, księży, przedstawicieli wolnych zawodów, przede wszystkim których wielu przywódców Mauthausen zginęło też tysiące Węgrów.
У перші місяці війни сюди відправляли жертв операції «Інтелігенція». У її рамках німці вбивали або відправляли до таборів вчителів, лікарів, юристів, священиків, представників вільних професій.
Niemieccy naziści więzili obywateli 40 narodów.
Це мало стати ударом по групі, з якої походило багато лідерів опору.
Wielu z nich ma tam pomniki pamięci ofiar z różnych krajów, przed uroczystościami odbywa się kilkanaście narodowych spotkań.
Тисячі угорців також загинули в Маутхаузені. Тут німецькі нацисти ув'язнювали громадян 40 країн. У багатьох із них там є пам'ятники на згадку про жертв з інших країн, із їхніх країн.
Przy polskim też zostaną złożone kwiaty. Jednym z pierwszych punktów dzisiejszych obchodów jest msza ekumeniczna w głównej części prowadzonej w kilku językach przemawiać będą też liderzy Komitetu Byłych spotkań.
Перед основними урочистостями відбуваються кілька національних зустрічей. Також на польській церемонії буде покладання квітів.
Przy polskim też zostaną złożone kwiaty.
Одним із перших пунктів сьогоднішніх урочистостей є екуменічна меса.
Jednym z pierwszych punktów dzisiejszych obchodów jest msza ekumeniczna w głównej części narodowych spotkań.
Під час основної частини кількома мовами також виступають керівники комітету колишніх в'язнів і їхніх родин.
Przy polskim też zostaną złożone kwiaty. Jednym z pierwszych punktów dzisiejszych obchodów jest msza ekumeniczna. W głównej części prowadzonej w kilku językach przemawiać będą też liderzy Komitetu Byłych Więźniów i ich rodzin. Z Wiednia Adam Górczewski, Polskie Radio.
Серед представників польської влади є два заступника міністрів Польщі з Міністерств культури та національної спадщини і закордонних справ. Дональд Трамп оголосив про досягнення повного перезавантаження торговельних переговорів із Китаєм, які відбуваються в Женеві. Як він написав у соцмережах, переговори відбулися у дружній, але конструктивній манері. Цитую, «Дуже гарна зустріч з Китаєм у Швейцарії, багато чого обговорили, багато чого погодили», повідомив американський президент на своїй платформі. Цитую, «Ми хочемо бачити заради блага як Китаю, так і США відкриття Китаю для американського бізнесу». А далі капслоком величного прогресу було досягнуто, читаємо в допису Дональда Трампа. Переговори розпочалися вчора і планується, що завершаться сьогодні. З боку США беруть участь міністр фінансів Скотт Бессент і головний торговельний переговорник Джеймісон Грір. Китайську делегацію очолює віце-прем'єр Хе Ліфен. Мета переговорів – деескалація суперечки, яка загрожує порушенням торгівлі між двома найбільшими економіками світу.
Минулого місяця президент Трамп підвищив мита на імпорт з Китаю до 145%, а Пекін відповів запровадженням мит у відповідь на імпорт із США в розмірі 125%. Такі високі обмеження на практиці зводяться до взаємного бойкоту продуктів. Учора президент Дональд Трамп заявив, що готовий знизити мита на імпорт з Китаю до 80%. Це одні з найбільш упізнаваних культурних подій на мапі Варшави. Уже 66 років щоліта біля пам'ятника Фредерику Шопену в Королівському парку Лазєнки лунають фортепіанні концерти у виконанні видатних піаністів із усього світу. Відкриття сезону прямо зараз, опівдні. Концерт транслюватиме радіо «Двуйка», тобто другий канал польського радіо, каже директор другого каналу Пьотр Кендзьорек.
Będziemy transmitować inaugurację tego cyklu recitali chopinowskich
Будемо транслювати відкриття цього циклу рецитацій Шопена біля пам'ятника Шопену в Лазєнках.
też chyba jakieś historyczne wydarzenie
Це також, як мені здається, у певному сенсі історична подія в ефірі польського радіо.
Cykl koncertów chopinowskich w Łazienkach otworzy
Цикл шопенівських концертів у Лазєнках розпочне о 12-й Лукас Генюшас, литовський піаніст, лауреат міжнародного конкурсу піаністів імені Фредерика Шопена.
pianista, laureat Międzynarodowego Konkursu Pianistów Fryderyka Chopina, a transmisję tego recitalu jeszcze na naszej antenie audycja prosto z Łazienek.
А перед трансляцією цього виконання ще буде передача нашого радіо прямо з Лазєнок. Програму, присвячену історії шопенівських концертів у Королівському парку Лазєнки, ведуть Анджей Сулек і Моніка Зайонц. Ще один концерт відбудеться сьогодні о 16-й. Концерти відбуватимуться щотижня до 7 вересня, завжди по неділях о 12-й та 16-й. Цьогорічний сезон літніх концертів біля пам'ятника Шопену буде наповнений виступами видатних піаністів, зокрема з Польщі, Чехії, Франції, Великої Британії, Італії, Китаю, Гонконгу, Японії та Канади.